Сьогодні у програмі скандал із затриманням головного транспортного інспектора Донеччини набуває нових форм. Підконтрольні ігорю Єлісовєцькому люди провели мітинг на підтримку свого покровителя, під час якого чомусь висунули претензії до Всеукраїнської асоціації автоперевізників. Херсонський аеропорт на сьогодні можна сміливо назвати літовищем, що розвивається найактивніше. Наразі там відкрили авіасполучення із російською столицею. Плани уряду щодо швидкого розвитку столичного метрополітену все частіше опиняються під загрозою зриву. Ось і передачу в експлуатацію станції Теремки переносять вже втретє. Про все це та інше. Дивіться далі у проєкті Транспорт. В Україні великі галузеві виставки традиційно проводяться за підтримки профільних громадських асоціацій, не виключення, і цьогорічний автотранспортний комплекс «Тір та Транс Україна». Ці дві виставки практично від початку їх заснування підтримує Асоціація міжнародних автоперевізників. Але цього року активну участь в осінньому виставковому форумі братиме і ще один потужний представник операторів ринку Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників. І цьому є кілька причин. Я думаю, что влияние времени и изменения в составе руководства в ВАПа... привело к тому, что сейчас у нас плотное сотрудничество с этой ассоциацией. Произошли изменения и в руководстве, и в подходах, и стала ассоциация более открыта и активно участвует во всех проявлениях, которые существуют на транспортном рынке, этой конференции, это выставки, и стала себя активно позиционировать. И я считаю, что это очень хорошо, потому что в конце концов мы работаем именно наши обоюдные решения с ВАПом, мы работаем прежде всего для наших клиентов, для наших потребителей. і в данном случае ми друг помогаем, и мы рады этому сотрудничеству. Під час виставки члени ВАП пропонуватимуть учасникам та відвідувачам «Транс Україна-2013» свої послуги з перевезень, технічного та логістичного обслуговування тощо на взаєм учасники ТІР 2013 вже розробляють експозиції для пасажирських автоперевізників. У нас є, як я казав, широка лінійка професіональних автобусів і мікроавтобусів від 11 до 64 пасажирських місць як для міжміських, так і міських перевезень. Варто відзначити, що компанія Прем'єр Експо прагне створити для учасників виставок ТІР та Трансукраїна справжню професійну атмосферу. Вже нині на кожен день форуму запланували проведення кількох круглих столів та конференцій, де транспортники зможуть обговорити найнагальніші на сьогодні питання галузі. Минулої програми ми вже розповідали глядачам першого ділового про затримання правоохоронцями начальника Укртрансінспекції у Донецькій області Ігоря Єлісовецького. За його керівництва донецькими транспортними інспекторами в регіоні склалась вкрай негативна ситуація на ринку автомобільних пасажирських перевезень. На цьому неодноразово наголошували члени ВАП. Були бесіди до його назначення. Были многократные встречи во время его занятия им этой должности. Мы предупреждали его и его начальников о том, что многое делается не так, как хотелось бы и так, как нужно. Но каждый слышит то, что хочет. Наверное, он не хотел нас слышать. Варто відзначити, що одразу ж після свого затримання Ігор Єлісовецький заявив, почувається зле, і його відвезли до лікарні із діагнозом гіпертонічний криз. Втім, вже за два дні на своєму першому засіданні суд відпустив чоловіка під заставу у 50 тисяч, і Ігор Юрйович вирушив додому. Якось доволі швидко в нього минає така важка хвороба. Завдяки такому перебігу подій, пан Єлісовецький одразу взявся за справу з відбілювання своєї гідності і не знайшов нічого кращого, як з звер... Винуватити у всіх бідах Всеукраїнську асоціацію Автопровізників. Принаймні такі фрази були написані на папірцях, що їх тримали в руках учасники мітингу, організованого особами, наближеними до чиновника. Прибічники Кілісовецького звинувачують в у спробах монополізувати ринок. Щоправда, жодного факту при цьому не наводять. Навіть затримання керівника Трансінспекції Донецької області вони оцінюють як замовлення. Є ще ж <св 'язок> ситуація вся вся помовська за Все, Всі ті дійства я прив'язую квапу у самій Всеукраїнській асоціації автоперевізників Такі заклади називають відверто смішними. Щоб у цьому переконатися, достатньо оцінити обсяг роботи, виконаної правоохоронцями. Вони задокументували понад 100 фактів хабарництва у трансінспекції Донецького регіону. Ежемесячно співробітниками обласної Укрансинспекції по Донецькій області незаконно взималось з перевізників від 150 до 200 тисяч гривень щомісячно, і загальна сума, та що зафіксовано правоохоронцями, складає більше 600 тисяч. Відтак в асоціації вирішили дати симетричну відповідь подати до суду за розповсюдження недостовірної інформації, що підриває ділову репутацію. Власне, і учасники мітингу свої претензії до ВАП чітко сформулювати не змогли однак радо розмірковували про те, що саме заважає перевізникам нормально вести бізнес, і це аж ніяк не вплив асоціації. Вы не нашли у кого спросить. Я вам ничего не могу сказать. Мне дали плакат и держу. Нам мешают нечестные вот эти вот тендеры, которые ставят палки в колеса таким предприятиям, как наш. Мы работаем уже 4 года. Бывает такое. Бывает. Забирают наши графики таким нечестным путем. Як саме переходять із рук в руки ці графіки, відображено у так званому прейскуранті Єлісовєцького? Його наразі опублікувало чимало змін. Там подібна послуга коштує від 16 до 25 тисяч за одиницю. За 2 тисячі гривень можна місяць їздити взагалі без будь-якої ліцензії. А за суму від 3 до 8 тисяч не боятися перевірок. Інформація була з всіх сторон про тому, що створена така корумпірована мафіозна група, яка... занимается проверками перевозчиков, которая вымогает с них средства, которая берет деньги за то, чтобы наоборот не проверять, берет, установила своеобразную тарифную шкалу, что в общем-то для дико просто для госслужбы на, на взятки, то есть можно было понимать, сколько за что ты будешь платить и сколько за что себя будут брать. В відкриту собирали деньги з нелегальних перевозчиків, з якими довго були боротися. Тому жалоб було багато, і ми этом. наразі. Ігоря Єлісовєцького відсторонили від посади начальника Укртрансінспекції у Донецькій області строком на два місяці. Але він при цьому перебуває на волі, а отже, може розмірковувати над подальшим планом дій і втілювати його в життя. Херсонський аеропорт почав здійснювати не лише чартерні, але й регулярні рейси. Перший напрямок Москва. Командир літака виконав десятки внутрішніх рейсів, проте не очікував, що аеровокзал Херсона приємно здивує з літно-посадковою смугою. Її якість на порядок вища, ніж на інших литовищах. Я думаю, все буде добре і аеропорт буде розвиватися. Це тільки почало. значит, будут улучшаться все системы наземного обеспечения. Ну и уже сейчас можно выполнять беспроблемно рейсы на все, во все направления. Прекрасная полоса, прекрасные, так сказать, рулежки, все, все аэровокзал, насколько я заметил, Хороший, все є для обслуговування пасажирів. Повітряний зв'язок із столицею Росії здійснюватиметься двічі на тиждень. Вартість квитка в один бік від 1300 гривень. Торожилы не могут вспомнить. Вот некоторые говорят 2006 год, кто-то говорит 2007, 2005 год. Настолько все уже стерлось в памяти у людей. Не могут вспомнить, когда был последний рейд. Но вместе с тем, вот с октября прошлого года, когда управлять аэропортом стало коммунальное предприятие областной рады Херсонской авиалинии, мы приняли борт президента. Вот с осени это уже новая страница в истории. Незабаром из Таврийского края летаком можно будет доставаться І до Києва в аеропорту наразі тривають модернізаційні роботи. Злітно-посадкову смугу обладнують світло сигнальним устаткуванням та системою посадки. Думаю, що вже найближчим часом по першій системі ми відпрацюємо питання, і найближчим часом вона буде встановлена у нас в взлітно на посадковій смузі. Система світлосигнального устаткування вона потребує значних фінансових ресурсів, але я абсолютно впевнений, що ми знайдемо ці кошти для того, щоб залучити сюди вже все ж таки міжнародних авіаперевізників в таких, як ми казали, Turkish Airlines і інші, Херсонський аеропорт вже вийшов на самоокупність, а обласна рада затвердила програму відновлення авіаційної діяльності та розвитку аеровокзалу, що розрахована до 2015 року. Сьогодні станція метро трамки виглядає ось таким чином. Хоча за первісними планами її мали здати ще наприкінці минулого року. Згодом її відкриття перенесли на день Києва ще трохи пізніше на день незалежності, але все безрезультатно. Сьогодні урядовці конкретної дати вже не називають. Саме здати цю станцію качественна. То есть, безусловно, это будет в течение нескольких месяцев. Конкретную дату я называть не буду. Особый упор на качество. То есть, здесь более 20 тысяч только сборного бетона, еще 30 тысяч литового. Все должно быть в первую очередь сделано качественно, комфортно для людей. На сроки ради качества никто не будет, но в любом случае в течение ближайших нескольких месяцев станция будет сдана в эксплуатацию. Наразі будівельні роботи тут виконані на 70%. Ще залишається прокласти електромережу та завершити внутрішній декор. На День Незалежності. Ну, в принципі, я нічого не можу сказати поводу. Ну, нам дали сроки, ми стараємося цей срок вложитися. В принципі, по будівництву ми займаємося монолітами. У нас вже готово. А як там з електрооборудованням і з це ж я не знаю. Там очень много зависит від других факторов. Нова станція значно відрізнятиметься від своїх попередниць. Її облаштують для пасажирів із особливими потребами: чотири спеціальних ліфти та звукові інформатори напрямків руху. На платформі з'являться рельєфні обмежувачі. Першу сходинку спуску в метро пофарбують контрастною фарбою. За неофіційними даними, затримка відкриття відбувається через перебої з фінансуванням. Самі будівельники про це говорити не хочуть. Урядовці ж заспокоюють. Запроси по фінансуванню всі вирішені. 3 юля правительство допомітні наші 50 мільйонів гривень виділило. То тобто зараз фінансування йде стабільно. Якою буде нова станція? Мешканців Голосійського району мало цікавить їм, аби швидше добудували. Що То дуже довго не відкривають. дуже довго. Якщо тут скоріше відкриють, буде зручно. Не доведеться сяти на маршрутку, де нехай все доїжджати. Це і заві кошти, тобто витрати, тобто. Народ, сподівається, надіється, що скоріше відкриється метро. У Києві це не перша станція підземки, відкриття якої постійно переносять. Приміром, будівництво львівської брами розпочали ще 1991-го. і досі проект заморожений. Деревину привозять із лісу прямо сюди. Ось такі автозавантажувачі складають лісоматеріал у контейнери, що вже знаходяться на залізничних платформах. Звідси вони їдуть у порти, де їх перевантажують на корабель, а далі за місцем призначення у Європу чи Азію. Така процедура швидка і економічно вигідна, кажуть у держлісгоспі. Так як є проблеми із автомобільним транспортом літом, так як дороги огранічують день із за високої жари. Важкий транспорт по автомобільних дорогах, а також проблема з напіввагонами, то ми освоїли і контейнерні перевозки. Ще один плюс таких перевезень деревина в контейнерах зберігається краще, ніж у лісовозах чи напіввагонах. Когда перегрузы при перевозках, есть какая-то чего-то потеря. Мы не говорим, что кто-то специально это делает. Ну, вот зерно оно усыхает, уголь он тоже как-то естественно вблизи. Мы говорим, что вроде с леса ничего не должно случиться, но есть. То он намокает процессы транспортировки, то он высыхает и тоже приходит в какую-то негодность. А так его в натуральном виде погрузили, в натуральном видео он пришел своему грузополучателю. На завантаживании 10 таких контейнерів витрачають близько однієї доби. Вже за три дні встыгает завантажити. 40, тобто цілий поїзд ще близько 20 годин витрачають на дорогу в порт. Ця технологія значно полегшує роботу логістам. Якщо раніше ми ці вагони везли троє читворо суток, то сьогодні всього ліжках то 19-20 часов. От в чому зація, в чому пріоритет того, що сьогодні є контейнера, і не треба ліпше робити перегрузов. У Європі вже давно використовують перевезення товарів у контейнерах. В Україні ж лишень зараз наважилися спробувати. Коли, врешті, у лісовому господарстві наважилися на цей крок, у центрі транспортного сервісу Ліски одразу почали роботу. Знайшли платформу для контейнерів вже за два тижні. Побистрому все з'ялі очень хорошо за ну я так думаю, що ми дето за дві неділі ми сьото з діформі. Нині в українському державному центрі транспортного сервісу Ліски кажуть, що ліс по всій Україні зацікавилися такими перевезеннями і прогнозують, можливо за декілька років такий вид доставки стане майбутнім логістики.